Ну что ж, споем вместе.
Это просто жизнь, счастье или грусть. В поисках мы причин, ну как же все вернуть? Время на двоих, дистанция и страсть. Сегодня я здесь один и думаю о нас, а в твоих глазах для меня весь мир.
Сьогодні бійці АТО, які знаходяться на ротації у Києві, а також лікуються у київських шпиталях, відвідують концерт "Весна у великому місті" разом із своїми родинами. Ми, представники Всеукраїнського альянсу бійців та волонтерів АТО, дуже дякуємо організаторам цього заходу за те, що вони надали абсолютно безкоштовно квитки для того, щоб солдати відвідали цей концерт. Сподіваємося, що в майбутньому в нас буде багато таких заходів, і вони будуть відбуватися під мирним небом, і ми будемо святкувати нашу перемогу.
Для тебе море ніжності тепла. Ти
Хит, который нынче находится на гребне успеха.
Лише спомин моїх пісень, по заметах за кроком крок, через співи до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок. Не кажи, не кажи.
Буваєш, де ніхто не знає, але все ж вони колись зникають, а ти пливеш у човні. Все на світі як вода, все на Як пісок, пісок, пісок.
Дуже приємно. Дуже дякуємо за запрошення вам. Емоції просто перевершують. Хотілося б е, почаще. Ну, а там уже будете запрошувати, будемо приходити. Хлопці прийдуть з ротації, хотілося теж, щоб на ваше запрошення.